До працівників поліції надійшла інформація, що біля одного із сіл Канівського району два вантажні автомобілі цистерни зливають нечистоти біля автомобільної дороги. На місце події було направлено слідчо-оперативну групу. Дійсно, працівники поліції виявили за вказаною адресою два автомобілі, один з яких вже злив вміст своєї цистерни. За отриману інформацію від водіїв автомобілів, на це місце їх направив керівник, мотивуючи своє рішення тим, що вміст цистерн – це є добриво для полів. Дані автомобілі наразі вилучено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження статтею двісті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України, це забруднення або псування земель, проводяться слідчі дії.